Добре, бо брали взятки, як кажуть. Там, де я подавала, там і брали. Тут зовсім по-інакшому.
Розповідає про роботу нових команд львів'янка Надія Швець. Жінка подавала документи для призначення інвалідності ще коли працювали МСЕКи, але через кількість справ їй довелося чекати. А після скасування МСЕКів її запросили прийти на засідання уже нової експертної команди.
Та питають все, ну, де в лікарні лежала, ну, що відбувалось, що, яка хвороба, яке що. Все питають. Нирки болять на стендах. І хотіла, щоб дали групу.
Надія Швець стала однією із перших, кого прийняла нова експертна команда у медзакладі першого медоб'єднання Львова. Загалом у двох медзакладах об'єднання працює 24 такі команди, у складі кожної практикуючі медики цих лікарень.
12 команд в Пантелеймона лікарні, 12 команд в лікарні Луки. І це по 3 команди усіх профілів – хірургічної, загальної, травматологічної та офтальмологічної. Сьогодні у нас є засідання двох команд тут, двох команд там. На загал це є по 10 людей, 5 на одну команду, і ми плануємо провести вперше оцінювання 20 осіб за перший день.
Це одна хвилинка.
Паспорт треба з обкладинки виймати чи?
Робота таких команд організована так, аби уникнути можливих корупційних ризиків, розповідає керівниця обласного департаменту охорони здоров'я Наталія Літвінська.
До дня розгляду експертна команда не знає, кого вона буде розглядати, а пацієнт не знає, хто буде розглядати ці документи. Тобто як для експертної команди, так і для пацієнта ці дані є засліпленими. Що є нове? Кожен член команди має писати свою особисту думку, а потім в загальному має бути загальний висновок.
Окрім того, за словами Наталії Літвінської, уся робота та документи у справах мають бути занесені в електронну систему. Загалом у Львові та області, за даними, що їх оприлюднили на сайті Міністерства охорони здоров'я, працюватимуть 93 такі експертні команди за різними напрямками. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.